Е, Вузли відбору два дюйми. М, е, От в такій комплектації. Е, В нас розпродаж на такі вузли. М, Ми перейшли вже на іншу версію. Е, А ці ми е, розпродаємо. Е, От як воно виглядає, бачите, тут є під термометр ніпель, є от такий, та якби знизу, зверху грибок. Е, Тут ви ставите голковий кран, отакий, та якби м, е, під дев'яносто градусів, і доохолоджувач. Ну, досить класний вузол, але м, е, ми перейшли на іншу версію, тому ми їх розпродаємо. Тисяча гривень. Е, Ну, це є просто на сьогоднішній день бросова ціна. Е, Я думаю, що за тисячу гривень взяти такий вузол, е, ну, комусь точно реально повезе. У нас ще є десь десяток чи два отаких вузлів, е, так що користайте моментом. Е, Я вже один раз робив таку, е, таке відео. М, е, Єдине, що ми там трошки інакшу ціну ставили. А зараз я дав от іменно ту ціну, е, яка вам точно підійде. Е, Під відео олег карп крапка ком сайт, е, м, переходите і там, де вузли, е, м, дивитеся на ті вузли і заказуєте. Їде в той же день.